Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Семирічний напівроздягнений хлопчик у Запоріжжі пішов шукати п'яну матір, яка кинула його та молодших брата і сестру. Це побачила сусідка і викликала поліцію. Правоохоронці встановили, що в оселі, де були діти, антисанітарні умови. Майже немає меблів, їжі та дитячого одягу за сезоном. Малечу доправили до лікарні. Суд вирішить, чи позбавляти горе-матір батьківських прав. Двічі вистрілив у жінку, а коли побачив поліцейських, випустив кулю і в себе. Недільним ранком у Запоріжжі у сквері прикордонників сталася стрілянина. Медики намагалися реанімувати постраждалу жінку, але вона померла у кареті швидкої. Голова ЗОВА взяв справу на особистий контроль. Вперше на Запорізькому напрямку наші військові застосували безпілотник, керований штучним інтелектом та оснащений пусковими ракетними установками. Дрон може проводити аеророзвідку вночі та нести на собі два боєприпаси. вісімдесятирічна жінка загинула у власній оселі. Вчора вдень у багатоповерхівці в одному з районів Запоріжжя горіли домашні речі. Надзвичайники загасили вогонь та знайшли тіло жінки без ознак життя. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі невдовзі має приїхати на окуповану Запорізьку АЕС, повідомив міністр енергетики України. За його словами, ситуація на ЗАЕС дедалі гірша. Фахівців не допускають до реакторів, обладнання деградує. Україна та світ у постійній небезпеці. Російським батальйоном Судоплатова, що воює проти зе ес у в Запорізькій області, командує міліціонер-зрадник з Луганська Дмитро Погребняк. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань. До дві тисячі чотирнадцятого він був сержантом спецпідрозділу швидкого реагування «Сокіл». Перейшовши на бік ворога, став капітаном, а згодом і очолив батальйон, який так полюбляє гауляйтер Єбалицький. День Соборності України відзначаємо сьогодні. Пам'ятаємо, що єдність – це наша сила. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.